Одна із найбільших шкіл Буковини буде зі світлом. Нині Кам'янецький ліцей отримав від румунських доброчинців потужний генератор. Тепер майже 1200 діток зможуть навчатися у комфортних умовах. Більше подробиць дивіться у сюжеті моїх колег.
Перше всього хочу подякувати, що ми маємо таку прекрасну допомогу від наших друзів з Румунії. Це є Думбровинська громада. Десь місяць назад ми були, як кажуть, нашим всім депутатським корпусом у них у гостях. Ми розказали їм нашу проблему, що у нас тут є проблема з електроенергією. І на сьогоднішній день ми бачимо зразу, як наші друзі моментально відреагували і привезли нам таку прекрасну станцію, це на 160 кВт. Це виходить, що наша школа, центр наш, це він буде повністю, як кажуть, освітлятися.
Директорка Кам'янецького ліцею Світлана Тріфан розповідає, через постійні відключення електроенергії було дуже важко налагодити звичний навчальний процес.
Дітей у нас дуже багато, дуже важко працювати без світла, тому що у нас укриття, ми заклали спеціальними мішками, ви знаєте, бачили вікна, тому світла там взагалі навіть не можна було природнє освітлення використовувати. Але, дякувати Богу, ми знайшли невеличкий генератор, який міг забезпечити освітлення саме в тому закладі, в тому корпусі. А наразі у нас взагалі ми вже не бачимо, не будемо бачити проблем.
Тепер завдяки такому потужному генератору майже 1200 ліцеїстів зможуть здобувати знання у комфортних умовах.
Ми дуже раді, дуже щасливі, що у нас буде генератор такий потужний. Ми зможемо забезпечити найкомфортніші умови в нашому закладі. Звичайно, найбільше бажання, щоб цього не треба було. Але дякуємо всім за співпрацю, дякуємо всім за допомогу.
Одна із найбільших шкіл нашого краю не повинна працювати в темряві, зауважує депутат Чернівецької обласної ради Іван Мунтян.
Ви знаєте, як сьогодні ситуація з електроенергією. Буває, що в будь-який момент може виключитися. Тому важливо, щоб цей агрегат був в цій школі. І хочу подякувати громаді Думбровень з Румунії, що не відгукнулися на цю проблему і передали цей генератор. Школа одна із найбільших шкіл в області, 1200 дітей, і вважаємо, що це потрібно для наших дітей.
З перших днів повномасштабного вторгнення Думбровинська громада не залишається осторонь. Румунські доброчинці приймали переселенців та забезпечували їх найнеобхіднішими речима.
De când a început războiul, noi am primit peste 3300 de refugiați în comuna noastră pe care i-am omenit, le-am dat să mănânce, să doarmă, i-am ajutat să plece mai departe în Europa.
З початку війни ми прийняли понад 3300 біженців у нашій громаді, яких ми прихистили, дали їм їжу, ночліг та допомогли їм їхати далі до Європи. Потім разом з громадами Північної Буковини допомагали продуктами тим, хто переїхав сюди.
Noi, împreună cu comunele din Bucovina de Nord, am avut legături pentru
Ми привозили їм одяг та ліки.
У такий складний для нашої країни період немає часу на роздуми, зауважує Іван Мунтян.
Це такий час, що наші Друзі з Румунії дуже швидко реагують на ті потреби, які у нас є. І вони швидко, скажімо так, прийняли нашу, як кажуть, заявку чи звернення і задовольнили її.
Співпраця буковинських та румунських доброчинців триватиме і надалі. Благодійники переконані, лише завдяки спільним зусиллям вдасться наблизити перемогу. Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.